Там боліло мене в черві, я не міг спати. А до того пив я з крану заржавілу воду. А до того я мешкаю коло хімзаводу. Ще й до того напивав чисто, без причини. Курив люльку, міняв жінок, щотижні, щоднини. Тим і мене так боліло, різало, зло, що я аж си перепудив. Пропадеш, Николо. Зібрався я до лікаря. Взяв слойок сметани, а в кулерець дві десятки. Думаю, що стане. За сметану дякували. Десятку вернули. Зразу ж мене розібрали, три рази впернули. Лікар падав, постукував, та й ніц не питав. А лікарка так мацала, що я завстидався. Зазирала мені в очі, пупець зачіпала, ту в паху, то під ребра пальці забивала. Ой, віддав же я не зможу із тапчана злізти. Боліла би ту сметану стара кітка з'їсти. Та так мене намучили, не зможу ходити. Волів би я ту десятку із кумом пропити. А як лікар мені сказав, ви, вуйку, пропали, то я зумлів. Аж на мене сподні накигали. Каже мені той лікарик: кепська ваша справа, бо то у вас середина як верба дуплава. В кишках діри, як гудзики, на печінці камінь, нирка за день побіліє, за два буде камінь. Треба зараз вас помити Реперувати. А дупло у середину зацементувати. Але вперед беріть ведра і станьте цемент. І скоренько вертайтеся, і не тратьте момент. Вибігаю я з лікарні. Голос стоїть дуба. А чи й здохну ще в дорозі? Мамко моя, хопив ведра у обі руки. Пустився шукати. А там нема, тих не було, ті ще будуть мати. Найшов базу із цементом лиш на трету днину. Дайте мені зо два ведра, бо навчив я гину. Ми можемо мішок дати, не дати продати. А з ведрами і мисками нема часу грати. Або можемо і машину, лиш треба заяву, що я такий, хочу того, на таку-то справу. Отак мені відповіли. В кінці запитали: а ви, вуйку, від малого тих клепок не мали? Вертався я в порожні до рідної хати. Та бодай вас вітра коло! Дурні бюрократи! Тож пігме ті ціменти від того пропали, що вони свої дурні мозки зацементували. Більше не йшов до лікаря. Їв самий сметану. Кинув пити, ще й курити. Думав, перестану. Зачав жінок обминати. Хоч брала охота. Зажив собі у колибі, в лісі, край болота, сушив гриби, збирав трави, люба кожна днина. Чув, що з мене вже робить здорова людина. Та одної нічки злої зашуміло леськи, вирвалися чотири хлопці, високі, плечисті, запитали, хто я, що я, чим я сі займаю, скільки років, відки родом і де жінку маю. Одним словом, із колиби дав я скоро ходу, і тепер я знову мешкаю коло хімзаводу. І знову мене коле ріже, бо знову їм нітрат. І знов треба середину зацементувати. А хто має мотоцикл і моцні колеса, та ще й цемент, най приїде. Ось моя адреса. Місто Тичка, площі Мичка, хата 130. Питайтеся за Миколу, же розводить всята.